РФ атакувала Україну. У Києві пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, житлові будинки, автомобілі, а також колії метрополітену. 4 людини загинуло, 20 отримали поранення. Про це повідомляє Київська міська військова адміністрація. Зафіксовано пошкодження у щонайменше 6 районах Києва. У Солом'янському районі виникло загорання на 11-му поверсі 16-поверхового житлового будинку. У Дарницькому районі падіння уламків збитих цілей щонайменше у 3 локаціях. Пошкоджено 2 автомобілі. У Голосіївському районі пошкоджено заклад освіти. Частини збитих цілей впали поблизу АЗС, пошкодивши автомобіль. У Тернополі триває ліквідація наслідків масштабної повітряної атаки. Міський голова повідомив, що під час удару постраждали промислові об'єкти та важлива інфраструктура міста. Через нічну атаку частина Тернополя залишилася без електроенергії, а на верхніх поверхах будинків можливі перебої з водопостачанням. Відновлювальні роботи вже розпочалися, працюють відповідні служби. Також голова наголосив, що це наймасштабніша атака на місто від початку війни. За уточненими даними, внаслідок атак крилатими ракетами «Калібр» та безпілотниками типу «Шахед» у Тернополі постраждало 5 людей. Також вночі війська РФ здійснили атаку на Хмельницьку область, повідомив голова ОВА. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний житловий будинок, 2 господарчі споруди, паркан та 2 автомобілі. За попередніми даними, постраждалих серед людей немає.